Дуже важливо це досліджувати, берегти і увічнювати у вигляді все-таки книжок, тому що, ну, нас не буде, а книжка залишиться. І це дуже важливо. І нащадки мають можливість читати, знайомитися і пам'ятати про це. Ну, крім того, звичайно, що такі речі відіграють величезну інтегративну функцію у місцевих громадах. Тому що знання і усвідомлення спільної історії — це є, власне, ота інтегративна функція історії, тобто згуртування громади навколо спільної історії, спільного минулого. В ситуаціях в різні історичні періоди вона дійсно виховується, формується, і коли історія стає, через її засвоєння стає частинкою нашої свідомості, то вона, відповідно, перетворюється в ті ключові переконання, які ми називаємо цінностями. Надзвичайно цікавий пласт історії, звичайно, якщо ми візьмемо домініканський орден у Галичині, про який писав Андрій, так, то це не тільки Богородчани, це Львів, де коріння домініканського осередку сягає в 13 століття. У Богородчанах, до речі, в 17 століття, так, Андрій? 1691 рік, 1691 рік, так? Але якщо брати тільки Східну Галичину, шановні друзі, то це не тільки Львів, це Богородчани, це Жовква, Підкамінь, Єзупіль, Галич, Золотий Потік, Стрий, так?
Самбір, Самбір,
ну, як мінімум вісім Чортків, тобто як мінімум вісім осередків таких постійних, так, але ще також Тернопіль.
Тернопіль.
Паралельно тут діяли єзуїти, так, це знову ж таки Львів, Тернопіль, Станиславів, Коломия, Стрий, Чернівці. Паралельно діяли десятки осередків жіночих католицьких чернечих орденів, тих же самих францисканців, але чоловічі, жіночі відгалуження. Загалом, за моїми особистими підрахунками, якщо брати тільки Східну Галичину, тобто українську частину Галицького коронного краю, початок 20-го століття, то понад 130 населених пунктів були представлені осередки римо-католицьких чернечих орденів. Понад 130 населених пунктів. А в деяких з них було і по декілька. Тобто, якщо взяти Львів, то це було чотири десятки різних монастирів, осередків римо-католицьких чернечих орденів. Станиславів там сім, наскільки я пам'ятаю, там Коломия п'ять і так далі. Тобто в багатьох було і по декілька осередків. Тобто це дійсно, вони були дуже активні.
Вони вели велику харитативну діяльність, тобто благодійну, захоронки для дітей, як тоді називали, тобто це дитячі садочки по-сучасному, так, при лікарнях доглядали за хворими, створювали освітні осередки, займалися освітньою, виховною діяльністю і так далі. Тобто це дуже-дуже велика діяльність. Звичайно, про це треба писати об'єктивно, тому що одночасно були, можливо, певні там впливи полонізаційні, припустимо, інші. Тобто це треба досліджувати об'єктивно, неупереджено, так, як дійсно по-науковому, як, власне, Андрій Романович це і робить. От, але в той же час це дійсно був дуже важливий, дуже важливий пласт нашої історії, який залишається сьогодні надзвичайно важливим, щоб його дійсно фіксувати, увічнювати і пам'ятати, і вивчати. Звичайно, що історія потребує таких дослідників, бо це справа дуже непроста. Самі ж ці домініканці, шановні друзі, в свій час, а домініканський орден — це орден проповідників. Орден проповідників. У них одна з таких харизм — це дослідницька наукова діяльність. То самі домініканці вважали, що наука — це покута насправді. Наука — це покута. Це дуже важка праця, насправді. От. Взагалі це стиль життя. Це не кожен може бути науковцем. Це стиль життя. Це місія, це покликання. От. І я думаю, що таких людей треба цінувати, берегти, підтримувати, заохочувати, мотивувати і так далі. І хай вони дійсно будуть, хай вони не шукають собі інших сфер діяльності, а хай залишаються науковцями, хай пишуть історію. Чого щиро бажаємо Андрію.